У чотири мільйони гривень оцінили наслідки потужного граду у Тячеві. Негода вирувала всього п'ятнадцять хвилин, а відновлення понівеченого майна займе не один тиждень і коштуватиме чималих грошей. Влада обіцяє місцевим мешканцям відшкодувати збитки.
Віктор Попович разом зі своїм господарством під такий град потрапив вперше. За лічені хвилини льодові кулі розбили вікна, продірявили дахи, побили автомобілі, сади й огороди у всьому Тячеві.
Значить, була нестерпна жара. Е, значить, я якраз косив газон і е, що мене насторожило, то собаки неадекватно поводилися. У дворі вони ховалися, щурили, е, починали завивати і, значить, хмара, насувалася хмара якогось такого дуже цікавого кольору, і вітер знявся, різкий вітер, після чого пішов град.
Той день Олена Іванівна й зараз пригадує зі сльозами. Крім побитих вікон, даху, городу та виноградника, постраждали її корови, які саме паслися на пасовищі.
А корови були у, у череді, і там їх застало, ну не знаємо, що з ними буде. Це, бо то, то наразу не може, ну, лише переживаємо, переживаємо, бо вони в полю були, то все, тот град усе їх побив.
А от пану Василеві град понищив практично всю покрівлю будинку. Ремонт чоловіку обійдеться у шістдесят тисяч гривень. Що вам понищив град?
Е, усю покрівлю. Ну, знімаю старе, то що все подеревлене, і буду замінювати на нове. То такі, як, такі градини падали, як яйця.
У Тячівську районну адміністрацію вже надійшло більше двохсот заяв від власників приватних будинків та державних установ. Керівництво району пообіцяло, що будуть відшкодовувати частину суми, необхідної на ремонти.
В першу чергу звернулися ті громадяни, яких будівлі були застраховані для того, щоб предоставити документи страховій компанії. Рішення комісії направлені в обласну державну адміністрацію, обласну комісію. Надіємося на допомогу. В середньому різні суми, скажімо, від п'яти до п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень.
Комісія, яка працювала на місці, підрахувала, у Тячівському районі град завдав збитків на чотири мільйони гривень. Зараз основне для місцевих мешканців – встигнути перекрити будівлі, аби ймовірний дощ не залив стіни осель.